Росіяни продовжують тероризувати мирне населення Харкова. Вночі тридцятого липня ворог здійснив атаку на місто безпілотниками. Один з прильотів стався у Шевченківському районі. Внаслідок обстрілу троє постраждалих. За інформацією прокуратури, для удару по місту армія ворога використала БпЛА «Герань-два».
У мене почали приходити повідомлення на телефон, ну, на охоронну безпеку. Потім, коли побачив, що вже в теле, ну, написали в каналах, що постраждала мийка, ну, то вже було зрозуміло, тому що вона у нас за стіною. Ну, а потім вже всі місцеві, котрі разом з нами тут живуть, вже дізналися через них. Ну, а потім вже приїхали і побачили наслідки цієї атаки. Пошкоджена повністю кухня, вона була з тої, з тієї сторони, вона повністю вигоріла, криші немає. Весь, все обладнання, весь інвентар, все згоріло. Ну і зала теж вся в копоті, вона теж, ну, там підгоріла, знищені кошти, каса, яку ми, ну, збирали.
Саме влучання сталося біля автомийки. Тож, окрім пабу, в результаті удару та спричиненої прильотом пожежі постраждали три автомобілі, автомийка та магазин.
Пошкоджена продукція, цигарки, алкоголь, вікна і двері. Приблизно тисяч на дванадцять до п'ятнадцяти тисяч це по товару. Ну і решта це ремонт вхідної двері. Отак от, до п'ятнадцяти тисяч.
В багатоквартирних житлових будинках поруч вибуховою хвилею вибило вікна. Ще з ночі на місці працюють харківські комунальники, щоб навести лад.
Прибули ми на місце після прильоту о пів на четвертої ранку. Багато людей, около п'ятдесяти чоловік було. Ми зразу прибирали скло, підметали тротуари та збирали, вивозили це. Було багато скла. Зараз ми прибираємо нашу територію, прилеглу територію. Зразу производиться покіс трави, прибираємо скло.
Зараз ми працюємо для того, щоб закрити контури, обслідували дахи і допомагаємо цій крамниці автомойки для того, щоб якнайшвидше навести лад.
Анна Дзядик, Олег Синицький, Андрій Сириця, Світлана Бреус, Харків. Новини.